Як читати про цього героя, повірте, уяви не маю. Він настільки великим пішов в свої юні роки. Але й не читати не можу. Морального права не маю, коли бачу, як тужать за сином вже сиві батьки. На полтавській землі народився майбутній військовий. Школа, потім навчання, одруження, все як у всіх. Та миритися з тим, що в країні війна, хлопець був не готовий. І сидіти, прикрившись донькою, він просто не міг. Він пішов в військкомат і контракт підписав, бо хотів воювати. І при виборі військ вибрав, мабуть, найтяжче, що тільки було. У десантно-штурмову прийняли молодого солдата. Йому випала честь розірвати і знищить назавжди це зло. Де він тільки не був, що він тільки не бачив. І Сиваш, і Чонгар, і Ізюм, Слов'янськ і Донецьк. Був спочатку він гранатометником, з ним на нулі була вдача, але хтось там на небі такий ось Максиму відміряв кінець. В їхній роті вся техніка їздила, била й стріляла. Був комтехніком, дбав, щоб усе в них було до ладу, щоб всього, що потрібно для бою, бійцям вистачало, щоб всі коні сталеві були день і ніч на ходу. Ще такий молодий, а уже ветеран. Він війни ветеран. Уявіть, йому тільки 20 і трохи, а Дмитро, старший брат, теж військовий, але капелан. Хоча зараз він просто священник, вчить Божим урокам. Був поранений двічі Максим, та ставав знову в стрій. Хоча мав двох маленьких дітей і поранення, міг бути вдома. Та лиш ставши на ноги, він знову кидався у бій, ніби в нього й страху не було, ніби він і не знав, що є втома. У вікно виглядала дружина й дві квіточки доні, Веронічка і Полінка. Так схожі на тата, такі гомінкі. Він так мріяв, що прийде додому, обійме, впаде у дитячі долоні. Він прийшов, та судилось до тому прийти у труні. Почорніла земля, навіть небо Шевченка мураз почорніло. І ридає дружина, сестра, батько з братом в сльозах. Як же так? Серед хати Максимове зовсім холодне вже тіло, не іскриться вже вогники в його закритих очах. Ох, Максиме, Максиме, зарано пішов ти до Бога, ти ще стільки не встиг, в свої 24, здається, й не жив. От побачиш, герою, вже скоро буде перемога, але як же болить, що за неї життям ти сплатив.